Сьогодні я вирішила зробити відео про свою косметику. У мене багато новинок, я в цьому місяці прикупила дуже багато, і зараз я розкажу і покажу, що у мене є нового. Перше — це тонер від Dualife. Тут kollagen, тут є гіалуронова кислота, вітамінки різні там і такий от гарний склад, різні речовини, які корисні. Тонер, який дає, харчує нашу шкіру, питає нашу шкіру. Тому це перед нанесенням крему. Дуже цікава новинка, і ви можете придбати продукцію в першому закріпленому коментарі під цим відео. Далі дуже мене вразило а, косметика компанії Beauty of Joseon. Це корейська косметика. Це моя перша корейська косметика. Ось такі гарні продукти. Ось такі. А перша моя корейська косметика, я багато про неї чула і нарешті вирішила собі придбати. Першим йде зволожувальний крем. Дуже цікава текстура, легкий такий запах, такий приємний, такий, щось таке невловиме. От. І дуже гарний склад тут. Значить, взагалі, Чосон – це старовинна династія. У них є свої секрети е, взагалі по виробництву косметики. В даному випадку цей крем зволожувальний містить е, дуже гарні натуральні інгредієнти, такі як гідролат поживного рису, насиченого антиоксидантами, а також женьшеня, це такий лікувальний компонент, відомий на сході як корінь життя або дар богів. Цей крем має насичений склад, що включає велику кількість сапонінів, вітамінів, магній, цинк та інші корисні речовини. Сапоніни відіграють важливу роль у процесах регенерації та омолодження шкіри. Тому для наших клітин організму, клітин шкіри, що стимулює кровообіг, що дає поштовх до росту клітин, регенерує ці наші клітини шкіри. Дуже хороший крем, рекомендую. Прям відкрила для себе корейську косметику і дуже рада. Далі йде ось така сиворотка.
Це для сяяння шкіри з прополісом та ніацинамідом. Вона підходить для всіх типів шкіри. Ну, найкраще для жирної та комбінованої. Ну, можу сказати, що дуже приємна на шкіру. От вона така густа, піпеточкою набирається. Ну, прям відкриття, відкриття. От Beauty of Joseon. Дуже-дуже хороша сиворотка. Також з цієї компанії Beauty of Joseon ось така, ось такий ось крем ес пі еф п'ятдесят. Тут теж входить і рис, і прополіс, і ніацинамід. Ну, я ще не використовувала, ще не пробувала. Це якби закінчу свій ес пі еф п'ятдесят крем і тоді знову почну пробувати новий. Далі ось таке масло Сквалан Ordinary. Мені подарувала його доця. Я його вже наполовину використала. Дуже хороший, такий зволожнює, робить таку текстуру шкіри трошечки шовковистою. Я ж собі ще придбала іншої фірми. Ну, ще не пробувала, коли спробую, скажу. Ось цей хороший, прям сквалан дуже хороший. Далі моє відкриття, компанія Chemist London. Ось такий денний крем з ретинолом і бакучіол. Теж відкриття. Я не була впевнена, чи треба купувати цей крем, але скажу вам, дійсно, я рада, що я купила. І також до нього йде а, серум, така от сиворотка теж йде з ретинолом і бакучіолом. Я опробувала, мені сподобалося, буду замовляти ще. Далі моє відкриття йдуть препарати по освітленню шкіри. Ось оцей от, це у нас такий серум з арбутином, і тут ще входить гіалуронова кислота. Ну, і ще входять інші інгредієнти, але активні ось ці. Використовую, також використовую десь через день. Тут йдуть кислоти і вітамін С, це така сиворотка. І ще я купила ретинолову олію. От її сьогодні буду пробувати. Ось такий об'єм, це все мої новинки за цей місяць. Здивована, що корейська косметика таки гарна, таки правду говорять, що щось там є те, що поки в інших країнах ще не придумали. Тому, якщо вас зацікавить косметика, ви можете вибрати, ви можете для себе зробити висновки. Може, для когось це буде корисно.